Два пікапи, а також 7 FPV-дронів за участь у Венеціанському фестивалі. Вінницька громада вчергове передала допомогу військовим. У Вінниці оновлюють електромережі в багатоквартирних будинках, за чий кошт проводять модернізацію. Протидія російським атакам, енергетична та економічна незалежності під час війни. Підсумки Київського безпекового форуму. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Два пікапи для підсилення прикордонників. Вінницька громада вчергове передала автівки військовим. Допомогу отримав Могилів-Подільський прикордонний загін. До того ж, за участь у Вінниціянському фестивалі бійцям передали 7 FPV-дронів.
Транспортні засоби і ударні дрони підвищать бойові спроможності наших підрозділів, особливо ті, які виконують завдання, бойові завдання.
В цілому, якщо говорити про надані субвенції і передачу матеріально-технічних засобів, 33 мільйони 200 тисяч гривень. Я думаю, що ці автомобілі будуть досить ефективно працювати для виконання відповідних бойових завдань і службових завдань.
Підготовка до зими у розпалі. У Вінниці оновлюють електромережі в багатоквартирних будинках. Роботи тривають одразу у кількох десятках осель, де система електропостачання не змінювалась десятиліттями. Все, щоб уникнути перевантажень та аварійних відключень у холодний сезон. За чий кошт проводять модернізацію у наступному матеріалі.
У зиму з оновленою системою електропостачання. У понад 40 багатоквартирних будинках Вінниці протягом листопада триватимуть роботи із заміни внутрішньобудинкових мереж. Близько 3 тижнів тому ремонт розпочали і в будинку на вулиці Героїв Нацгвардії, якому вже понад 70 років.
З 54-го року побудований будинок, і до сьогоднішнього дня нічого не робилося з електрикою. Дуже часто топило будинок, і електричні системи виходили з ладу. І в нас дуже часто вимикали світло, не вимикали, а вибивало світло, яке ми повинні були визивати майстрів, і колись і коштовно, колись і безкоштовно, тратити гроші. І вирішили зробити співфінансування, тому що це буде швидше і не так вже й дуже і затратно для нас.
Модернізують систему на умовах співфінансування з містом. Аби покрити витрати на ремонт, в ОСББ тимчасово збільшили плату за утримання будинку з 7 гривень 16 копійок до 11 гривень. Вже встигли замінити усю електропроводку від підвалу до третього поверху. Протягом ремонтних робіт підрядники світло у квартирах не вимикали, допоки не проводили дроти безпосередньо до помешкань.
Ми переживали, що буде все штробитися і тут буде хаос в під'їзді, але вони все через канали позапускали по самому мінімуму, що там роздовбали, і самі ж це все заробили. Якщо буде відключення з новою проводкою, там стоять нові автомати, які будуть спрацьовувати на случай якогось там скачка напруги. А вони самі там все відключають, якщо защита робить все, бо раніше цього нічого не було.
Ремонт включав заземлення, захист від переднапруги та коротких замикань. У під'їздах оновили не лише внутрішні мережі, а й замінили лампи на сходових клітинах. Тепер вони вмикаються автоматично. Так, мешканці будинку не лише подбали про власний комфорт, а й відтепер економитимуть на електроенергії. Масштабне оновлення внутрішніх систем електропостачання у багатоквартирних будинках громади стартували у жовтні цього року.
Було отримано департаментом житлового господарства доручення від міського голови щодо оновлення щитових багатоквартирних житлових будинків. Це робиться для підготовки до можливих відключень, до роботи зимою, тому що відключення дають велике навантаження на електрощитові, бувають різні перегріви, можливе коротке замикання, тому є необхідність проведення таких ряду першочергових робіт. Заміна автоматів, клеми, шлейфи, все, перевірка проводки, перевірка заземлення.
Загалом процес модернізації мереж триває близько місяця, а служити нові будуть понад 3 десятиліття. Катерина Соколюк, Микола Назаренко, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Забезпечення енергетичної та економічної незалежності під час війни – це головна тема чергової сесії Київського безпекового форуму. Урядовці, міжнародні партнери та експерти обговорили, як захистити енергооб'єкти від російських атак та як вижити в нинішніх реаліях відключення електроенергії. А ще як громади можуть підготуватись до найгірших сценаріїв і швидко реагувати на відключення не лише світла, а можливо газу, тепла чи води. Більше про безпековий форум далі у сюжеті.
Росіяни продовжують нищити енергосистему України. Ворог змінив тактику і тепер масовано гатить не лише по великих ТЕС, як це було минулого тижня, а й по малих розподільчих вузлах, при цьому не шкодуючи ракет.
Останні тижні 2-3 атаки – це балістичні ракети. Це вже не шахеди навіть і не крилаті ракети, це балістичні ракети.
Там деякі наші станції атакувались 5-6 балістичних ракет за останні атаки.
Саме протидії російським терористичним атакам та енергетичній стійкості присвячений Київський безпековий форум, сесія якого розпочалась 10 листопада.
Дискусію про те, де ми зараз знаходимося з точки зору стану. Як бачиться це питання 1 до 10 на 10 найкраще 1.
Про те, як регіонам не просто вижити взимку, а й напрацювати спільний план реагування на надзвичайні ситуації, говорив на форумі прем'єр-міністр України у 2016-2019 роках
Рік, коли ми працювали разом. А правда, Олександр, ви сказали, що ми давно знайомі, я знаю історію людства з такими.
Ця незрозумілість, вона
Володимир Гройсман.
Якщо світло зникає, а якщо не буде газу, а якщо не буде води, з певною довготривалістю, кожне місто, кожен регіон має розуміти чіткий план дій у цих умовах. Як забезпечити багатоповерхівки, як забезпечити приватний сектор, як забезпечити елементарну роботу інфраструктури, в тому числі там і перевезень людей і так далі. І я думаю, що тут потрібно було би чітко зрозуміти, в яких громадах це зроблено, а в яких ні.
І найгірший сценарій цілком можливий, бо ворог нищить не лише енергетичну інфраструктуру, а й цілеспрямовано б'є по газовій. І хоч додатковий імпорт блакитного палива покращив ситуацію, ризик залишитись взимку без тепла досі існує, кажуть у «Нафтогазі».
Це дуже складний процес. Вибивають дуже дороге обладнання, вибивають обладнання, яке потрібно замовляти конкретно під конкретні об'єкти і його спеціально виготовляти. Інтенсивність, з якою росіяни б'ють з початку жовтня, вона надзвичайно складна. І я розумію, що працювати на об'єктах, де повітряна тривога триває буквально годинами в добу, дуже складно. Складно людям, складно підрядникам. Це абсолютно непередбачуваний процес.
Один з найбільших викликів, кажуть енергетики, це
Для того, щоб це обладнання, яке навіть
Там і перевезень людей і так далі.
наявність обладнання для пошкоджених об'єктів.
І
Його вже шукають по всій Європі.
всі працюють над тим, щоб максимально швидко відновити і повернути в роботу ті потужності, які були пошкоджені. Зараз це складніше робити, тому що вичерпався ресурс того обладнання, яке у нас було до війни, або ж можливість просто переставляти з одного боку на інший, з одного блоку на інший, чи з однієї станції на іншу. А такої вже можливості немає, тому зараз вузьке місце – це не лише в часі необхідного для відновлення, а й ще й обладнання, яке необхідно для того, щоб його просто фізично повернути в роботу.
вони роблять сьогодні, це є безпрецедентно, ніхто до них цього не робив.
Відновлювати не буде сенсу, якщо не буде надійного захисту. В цьому одностайні експерти та учасники Київського безпекового форуму.
Система і фактично інноваційна.
Для цього потрібні не лише захисні споруди енергооб'єктів, а й ППО навколо них, бо запускають росіяни тепер одночасно шахеди, крилаті ракети і балістику. Тому заклик до міжнародних партнерів залишається як ніколи актуальним – допомогти закрити небо над Україною. Валерій Кузнєцов, новини за день, телеканал «Віта».
Сучасні технології дедалі активніше стають на службі порятунку. Безпілотники, підводні дрони, роботизовані комплекси – все це вже не майбутнє, а сьогодення українських рятувальників. Завдяки таким системам фахівці ДСНС можуть діяти точніше, швидше і без ризику для життя. Про те, як роботизована техніка допомагає ліквідовувати надзвичайні ситуації та рятувати людей, сьогодні говоримо з Валентином Шкробацьким, тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу безпілотних систем та робототехніки Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отже, коли і чому виникла така потреба у створенні спеціального підрозділу з роботизованої техніки на базі рятувальників?
Так як постійно ми вдосконалюємося, і для того, щоб зменшити ризик для рятувальників, ми використовуємо безпілотні системи та робототехніку. Тобто вони, на жаль, вони нам допомагають краще та вирішувати деякі проблеми.
Це пов'язано саме з війною? Чи це така потреба сучасності, тому що технології змінюються щороку, напевно, так, і в такій якійсь геометричній прогресії. З чим пов'язана саме потреба такого розвитку саме в вашій службі?
Даний відділ створений не лише через те, що почалась повномасштабна війна, але й в загальному, тому що ми використовуємо безпілотні системи не лише внаслідок реагування на надзвичайні ситуації в плані влучання, а й також для пошуково-рятувальних цілей або для оповіщення населення, тобто надзвичайних ситуацій.
Наскільки поширена така практика і на яких, зокрема, конкретно надзвичайних ситуаціях застосовується роботизована техніка?
Даний напрямок лише створений, але він поступово розвивається і було вже неодноразово залучені, так як на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, так як також у пошуково-рятувальних цілях. Тобто, в загальному це дуже хороший напрямок і він дуже справляється.
Ну, ми вже в підводці перераховували, що це і підводна техніка, і надземна техніка. Як вони допомагають в конкретних надзвичайних ситуаціях? От поясніть, як це працює. Це приїжджає команда рятувальників і разом з ними обов'язково вже є якийсь робот, чи це якісь спеціальні ситуації якогось масштабного характеру, коли вже залучається саме такий вид техніки?
Будемо казати, в нашому підрозділі є декілька різних роботів, так як робот пожежогасіння. Тобто робот пожежогасіння використовується для ліквідації наслідків пожежі в промислових об'єктах, нафтобазах тощо. Робот підводний використовується для пошуку людей або техніки в воді. Тобто він нам допомагає водолазам знайти людину, Врятувати або ж, на жаль, просто знайти. А і також у нас є робот піротехнічний, який допомагає нашим рятувальникам у розвідки та розмінованні певних територій.
Про перевагу саме використання цих систем в ліквідації надзвичайних ситуацій та саме в пошукових операціях. Чи це пришвидшує роботу, чи це робить роботу рятувальника безпечнішою? В чому головна користь і наскільки активно таке вже впроваджується, зокрема, на Вінниччині? Чи ми флагмани, так, у цьому? Чи вже є напрацювання в інших областях, де вже більш активно це використовується, а ми переймаємо досвід?
Ні, в нашій області ми також використовуємо безпілотні системи, як, наприклад, в пошуково-рятувальних цілях він нам допомагає знайти людину, тому що ми використовуємо дрони з тепловізійними камерами. Тобто ми запускаємо дрон та починаємо проводити пошук людей. І за допомогою тепловізійної камери ми зможемо зрозуміти, де знаходиться людина. Також у нас на дрон можемо вчепити додаткове обладнання, таке, наприклад, як гучномовець. І з використанням гучномовця ми можемо, наприклад, передати інформацію для потерпілого, тобто сказати, якщо ти мене чуєш, підніми руку, якщо ти мене бачиш, йди за мною. Тобто ми за допомогою дрона можемо і провести людину на безпечну зону. Також ми можемо взяти координати для рятувальників, які ми можемо направити для рятування людини. Тобто, якщо, наприклад, людина не може рухатись, тобто вона травмована, ми просто повідомляємо наших рятувальників, тобто підрозділ для порятунку людей.
Угу. Такі вже випадки були на Вінниччині? Чи це тільки починаємо ми використовувати?
Так.
Як давно на озброєнні рятувальників є ось така техніка і в яких спецопераціях, зокрема, вже безпосередньо задіювалася?
Дана техніка у нас з'явилася недавно, але ми її використовуємо часто. Так як були в нас також випадки в пошуку дітей, і за допомогою дрона ми знайшли дитину, тобто увімкнули тепловізійну камеру в пошуку в лісі. Так, ми її знайшли і, слава Богу, ми допомогли їй. Тобто, в загальному це дуже хороший напрямок та він розвивається.
Такі можливості все ж таки нові для рятувальників, і для того, щоб опанувати цю нову техніку, потрібно якісь пройти, напевно, навчання. На базі чого воно відбувається? Це в Вінниці навчають рятувальників, чи їм потрібно десь виїжджати в інші міста, чи де вони навчаються, де опановують ці навички?
Дані навчання проводять навчальні заклади, такі як Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Тобто від нас залежить, ми подаємо списки особового складу, які нам потрібно провчити, та направляємо це у вищі навчальні заклади. А сам вищий навчальний заклад вже проводить теорію та практичні відпрацювання, після чого вони отримують сертифікати та повертаються до нас у підрозділ. А далі ми їх своїм наказом допускаємо до керування безпілотних літальних апаратів.
Наскільки, на вашу думку, технології майбутнього змінюють роботу рятувальника сьогодні? Чи можна сказати, що це така, знаєте, коли говоримо про штучний інтелект, то часто люди кажуть, о, вже люди скоро будуть не потрібні. В роботі рятувальників, чи є така ймовірність, що тепер буде потрібно менше залучати персоналу, особового складу в такі пошукові операції? Чи може один дрон замінити, там, скажімо, двох-трьох людей?
Даний дрон може допомогти, не замінити особовий склад, а лише допомогти. Так як співпрацювання людина з роботом це є дуже добре. Так як в плані пожежогасіння ми можемо залучити робот пожежогасіння у склади та нафтобазу. Тобто цим самим ми можемо зменшити ризик для особового складу та рятувальників, так як може бути різне, і також бувають моменти, коли повторне влучання. Особливо в таких випадках ми можемо зберегти багато життів людей. Через те ми їх і залучаємо.
Дякую вам за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися про роботизовану техніку в роботі рятувальників з Валентином Шкробацьким, тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу безпілотних систем та робототехніки Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. У Вінницькій громаді триває збір пізніх зернових культур. Надмірні опади не стали на заваді врожайності. Коли планують завершити жнива та які результати цьогорічного сезону? Сучасні вулиці, які пам'ятають історію давнини. У Вінниці містянам розповіли про навчання в 17 столітті під час ексклюзивної екскурсії. До фондів музею Вінниці передали 6 телефонних довідників, випущених минулого століття з приватної колекції. Хто цей добродій та яку важливу інформацію зберігають примірники? У Вінницькій громаді тривають жнива. Аграрії вже зібрали близько 80% пізніх культур. Нині триває молодьба кукурудзи. За словами фахівців сфери, цьогоріч врожайність пізніх зернових перевищує минулорічні показники. Незважаючи на надмірні опади та пізній збір, гарна врожайність і кукурудзи. З якими викликами цього сезону зіштовхнувся агросектор та коли планують завершити жнива, дізнавалася Світлана Ількова.
На 74 гектарах поля у селі Великі Крушлинці працівники агропідприємства збирають врожай кукурудзи. За кермом цього велетня комбайнер Олексій Семака. За день чоловік молотить близько 100 тонн кукурудзи. Зібране зерно потрапляє у бункер, який вміщує до 7 тонн. Коли його завантаженість сягає піку, зерно пересипають у вантажівку. У полі працюють зранку й до вечора, аби завершити збір пізньої культури до початку зими. Цьогоріч через надмірні дощі збір кукурудзи розпочали на місяць пізніше.
Намолот по-різному, в залежності від того, яке добре було, скільки добрива було. Попереднє поле, там, ну, була гоня трошки довша, здавалося, що більший намолот. Сюди прийшли, вроді би, такий самий, а може й менший. Ну, важко сказати, бо різні поля, різні агроумови. Попередній раз було, здається, 130 тонн за день. Ну, це був неповний день, бо дощ був, то ми тільки півдня якби працювали.
Загалом у цьому господарстві цьогоріч засіяли 240 гектарів кукурудзи. Близько 20% вже зібрали. Директор підприємства каже, цьогоріч урожайність кукурудзи до 40% перевищила минулорічні показники. На це вплинула і достатня кількість опадів, і вдалий підбір сорту.
Кукуруза СФАО 330 – це саме більш придатна для нашого регіону по термінам дозрівання. В цьому році для цих пізніх культур дуже своєчасно були певна кількість достатньо опадів, що призвело до збільшення врожайності і якості. В цьому році, наприклад, кукуруза вже була готова 24 серпня до молодьби.
Якщо для кукурудзи надмірні опади на користь, то для соняшника, каже аграрій, навпаки. Це впливає на його кислотність та показники олійності. Втім, завдяки правильному догляду господарству все ж вдалося врятувати урожай.
Ми дуже переживали за сонях, бо в нас було 75% зібрано, а 25% залишилося під дощів. Але враховуючи те, що були іноземні сорти, йому нічого не було, по якості зовсім не відрізниш, що було до опадів, що після.
Після збору зерно кукурудзи очищають від залишків стебла та качанів, а потім просушують. У шафі керування зерносушильним комплексом оператор може відслідковувати відсоток вологості зерна. В середньому за 24 години просушують близько 180 тонн.
Ми бачимо на вивантаження 15,6 волога, воно є недостатнім, тому вона відбувається процес сушіння. Коли воно дійде десь до бази 14,5, він починає вивантажування і в подальшому вже на охолоджувачі, і воно охолодить зерно. Бо базова вологість для кукурудзи 14%.
У випадку блекауту безперебійність робочого процесу забезпечить генератор потужністю 2 МВт. Також тут використовують вторинне паливо, що дозволяє підприємству зекономити та водночас ефективно утилізувати відходи від переробки зерна.
У нас в основному паливо – це паливо після соняшника відвіяного залишки. Ми Тратимо 1,7 кг на 1 тоннопроцент відібрати вологи. Дуже економно, дуже вигідно. Наш соняшник, який ми сіємо в середньому десь 150 гектарів в рік, нам вистачає цих відходів, щоб просушити до 3000 тонн кукурудзи.
Нині у Вінницькій громаді зібрано 80% пізніх технічних культур. На відміну від зернових ранньої групи, які цьогоріч дали менший урожай через посуху та дощі, урожайність пізньої групи рослин вища, ніж торік.
За 30 центнерів з гектара в нас практично всі технічні культури. Соняшник дає 39, це збирання соняшника завершено, це досить гарний показник. Приступили до збирання кукурудзи. Зібрали вже більше 300 гектарів, майже 400 гектарів зібрали, залишилося ще 2000. Врожайність дуже конкурова, це більше 100 центнерів з гектара, 110, так показує на початку жнив.
Також аграрії громади засіяли 1500 гектарів озимих культур для майбутнього врожаю. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Як зароджувалось та яким було навчання у Вінниці в 17 столітті? Про це містянам розповіла випускниця майстерні міських екскурсій на своїй першій авторській екскурсії. Вона провела вінничан вулицями біля Домініканського та Єзуїтського монастирів, де кілька століть тому зароджувалася освіта Брацлавщини. Більше про це розкажемо в сюжеті.
Нині площа Шевченка у Вінниці – місце пам'яті, а колись була осередком студентства. Про це на своїй першій авторській екскурсії розповіла Марина Карабай. Ця площа у 17 столітті була закритим двором між єзуїтським та домініканським соборами, де учні вчились та відпочивали. Саме з цих духовних осередків у цей період розпочався розвиток освіти на Брацлавщині.
Темою для своєї екскурсії я вибрала освіту, тому що освіта завжди була і залишається таким, скажімо, індикатором суспільства, який говорить і про тенденції, які відбуваються в суспільстві, якісь економічні зміни, якісь економічні зломи.
Марина – випускниця майстерні міських екскурсій, яка була присвячена польським сторінкам вінницького літопису. Ця прогулянка містом – підсумок її навчання. Також жінка розповіла вінничанам, що умови, в яких навчались 4 століття тому, були не найкращими. Проте бажання здобути якісну освіту переважало над незручностями.
Учням, звичайно, приходилось не дуже, скажімо так, не дуже весело, тому що, ви уявляєте, там діти, вони сидять, ці ченці, вони суворі такі, тут склепіння, уроки, але все ж таки початок було покладено.
Дізналися учасники екскурсії й про вулицю Мури. Саме тут був головний вхід до навчального закладу при Домініканському соборі. Послухати історію освіти у місті прийшла вінничанка Вікторія.
Екскурсія цікава, мені подобається іменно ця тематика, релігія, давнина, Ці церкви, єзуїти, домініканці, католики. Я взагалі <laughs> мені всі релігії подобаються, і я тому цікавлюсь цими питаннями. Мінус, можливо, в тому, що немає в неї мікрофона. Голосніше хочеться, і ми всі тако прислухаємось.
Загалом безкоштовну екскурсію відвідали 15 людей. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Музей Вінниці поповнився новими експонатами. До фондів передали 6 телефонних довідників, випущених у 70-х, 80-х та 90-х роках минулого століття. Довідники музею подарував колекціонер Ігор Лановий. Раніше такі ж презенти надали Віктор Мельник та Микола Геркалюк. Працівники музею Вінниці зазначають, що, зважаючи на сьогодення, телефонні довідники стали бібліографічною рідкістю. А тому закликають вінничан при виявленні старих інформаційних посібників передати їх до музею.
Наша мета, чому ми виставили цей допис в своїх соціальних мережах, по-перше, привернути увагу, тому що це теж одне з джерел вивчення історії міста, тому що це і прізвища, і установи, і реклама. Це теж був такий своєрідний рекламний майданчик. Тому це як одне з джерел вивчення історії міста.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!